Привіт усім! Вітаю на каналі Йога з Натік. Мене звати Наталя і сьогодні у нас третій день серії відео розтяжки на шпагат. Хто пропустив два перших дні, посилання на них я залишу в описі під цим відео. Сподіваюся, ви прогріті. Ми зразу переходимо до занять. Сьогодні стаємо, витягуємося вперед, так, щоб спинка була рівна. Зразу відчуємо приємне взаді потягування. Дихаємо. Переминаємо одну ніжку, іншу. Добре. Молодці. Тепер присідаємо. Наш животик в контакті з бедрами. Зараз піднімаємося, але животик від ніжок не відриваємо. Піднялися. Знову присіли, піднялися. Присіли, піднялися і животик від ніжок не відриваємо. Відчуваємо приємне потягування от в задній частині ніг. Давайте ще декілька разів. І затрималися. Якщо ви дуже низько, нехай буде так. Головне, щоб ви відчували, як ваші ножки ззаді розтягуються. Дихаємо. І пробуємо максимально вирівняти ножки, але щоб животика від бедер не відривати. Дуже добре. Відводимо ножки назад і переходимо в гірку. Наш копчик направляємо вгору, колінка можемо трішки згинати, руками відштовхуємося від килимка і покрокуємо на місці. Відчуємо таке приємне потягування в задній частині ніг. Дуже добре. Піднімемо праву ножку вгору і переводимо вперед до рук. Можете собі допомагати руками, якщо за одним махом не виходить. Заднє коліно на килимку. І затримаємося. Дві руки ставимо впереді біля ноги.
П'ятка під коліном, п'ятка під коліном. І дихаємо. І таз максимально пробуємо опустити вниз. Ви можете залишитися в кожного своє положення, ви знаєте, за цього не переживаємо, це нормально. Якщо з легкістю це дається, можете опустити лікті на підлогу. І дихаємо. Постарайтеся з видихом розслабитись. Відчуйте таке приємне потягування в ногах. Не допускайте ніякого дискомфорту, ніякого болю. Все має бути класно, комфортно, приємно. Я вам завжди це кажу і насолоджуйтеся цим моментом. Дихаємо. Відчуваємо, як тягнуться наші м'язи, сухожилля. Таке приємне потягування. Так, акуратно піднімемося. І правою рукою беремось за задню ножку. Підтягуємо її максимально до сідниць. Як у вас вийде? Може, хтось дуже далеко, можете, якщо не дістаєте ніжку, можете собі взяти поясок, ну, ремінець, поясок, і собі підтягуємо. Дихаємо. Зразу відчули в передній частині лівої ноги розтягування. Дихаємо. І тазом опускаємося максимально вниз. Сильно на передній ручці не висимо, а вагу тіла розподіляємо по всьому тілі. Передня ручка тільки легенько опирається в килим, сильно на ню не завалюємося. Так, відпускаємо ніжку і вирівнюємо передню. В динаміці зігнемо, вирівняємо, зігнемо, вирівняємо, зігнемо, вирівняли і затрималися. Животиком тягнемося до коліна, ніби ми хочемо нижніми ребрами зачепитися за коліно. Так. І дихаємо.
Таке приємне потягування під коліном. Згинаємо ножку, відводимо назад, гірка, покрокуємо знов на місці. Копчик тягнеться максимально вгору і животиком тягнемося до бедер. Руками відштовхуємося від килимка, таке приємне потягування в спині, в задній частині сідниць, під колінами може бути. Тримаємо. Молодці. Піднімаємо ліву ножку і переводимо її вперед до рук. Допомагаємо собі руками. Праве коліно опускаємо на килимок. Затримуємося тут. Якщо з легкістю, тоді опускаємо наші лікті на підлогу. Так, і дихаємо. Стараємося з видиху максимально розслабитися. Дивіться, щоб ваше переднє коліно було над п'яткою. І дихаємо. Добре, акуратно піднімаємося. І лівою рукою підтягуємо праву ніжку максимально до сідниць. Хто не може, нагадую, беремо ремінця, не соромимося і допомагаємо собі. Дихаємо. Таке приємне потягування. Насолоджуємося моментом.
Молодці. Відпускаємо ніжку і вирівнюємо передню. Згинаємо, вирівнюємо, животиком тягнемося до бедра. Вирівняли, зігнули. Повторимо декілька разів. Відчули зразу, як ножки наші працюють, і затрималися. Дихаємо повільно, глибоко. І відчуйте, як з видихом ваші м'язи розслабляються. Можете схилити голову. Згинаємо ніжку, відводимо назад і гірка. Крокуємо на місці. І підходимо вперед до рук, складка. Животиком тягнемося до бедер. І знов присядемо і піднімемося. Можливо, ви відчуєте, що зараз ваша розтяжка більша. Ви вирівнюєтеся з більш випрямленими ножками, чим були на початку. Добре. На цьому наше сьогоднішнє коротеньке заняття закінчено. Можете повторити його або повторити ще щось із попередніх двох днів. І я впевнена, що з кожним днем ви все ближче і ближче наближаєтесь до своєї цілі. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі у наступному відео.